Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. До мене сьогодні прийшли посилки з AliExpress. Хотіла показати вам, що там. Це у нас повинна бути біжутерія та аксесуари. Деякі я вже з них понадрізала. Почнемо з першої. Ось. Так от вони були запаковані. Це у нас ось такі кульчики, ось такі застежечки. І ось такий кулончик уже з цепочкою. Отакі. Ось така краса. От. Так, наступна посилочка. Це у нас попався ось такий браслет Пандора. 18 сантиметрів. Наступна посилочка. Це у нас ось такі кульчики з камінчиками. Отакі. Так, що там далі попалось? Візьмемо цю чорну велику. Тут я її розріжу. Дивимося, що ж там. Так. Вау! Дивіться. Перше. Ось такі кульчики. Вже чорного кольору. О, отака краса. Отака.
Це у нас такі брошки. Зараз ми їх подивимося ближче. Моїй доці Валерійці заказала ось таку пару корон для принцеси своєї. Так, далі наступний комплект Fashion Jewelry. Це у нас також уже йде з цепочкою. От що це у нас упало? Такі кульчики. Таким темно-синім, майже чорним камінчиком. Ось таке кольцо. Так. Та підвіска. Отже, дивимося. Ось така краса. Так. Що ще? Ось така пара ще для моєї дочечки заколочок. Сердечка вже. От. От такі для мого серденька. Наступна ось така резиночка. Ось велика посилка. Ось така. От як вона йде. Заказувала в такому рожевому відтінку. Є ще чорна і біла. Отака. І ще одна заколочка, резиночка. Ось такого відтінку білі розочки. От як вона заколюється.
Така у нас. О, нарешті дочекалася. Браслет. Ось такий браслет. Крила ангела. Хрестик. І ось така, вона похожа на восьмірку. Ох, та красота. Так. І що ще у нас в цій великій посилці? От такі окулярчики. Окуляри називаються кошаче око. Повинні бути матові. Так і є. В матовій оправі. От. Ага. І ще хотіла вам показати, давніше прийшли окуляри для мого чоловіка. Фірма Mary Store. Ось в такому чехлі. Так вони були запаковані. От які. Тут що у нас іде в комплекті? Провірка на полароїди. Не знаю, чи вам буде видно. От машини, бачите? Їдуть машини, так нема. От. Ще в нас тут ішло салфеточка для протирання скла фірмова, етикеточка та ще такий чехольчик. Такі у нас Mary Store. Оп. І відкриємо ще одну посилочку. Тут у нас повинні бути хустиночки. Так, скільки багато заказувала. Це у нас такого шампань кольору, жовта, біла, бордова та така золота. 5 штучок салатових і ще одна шампань. Зараз покажу вам її.
Ось такого вона розміру. От. Атласна. Ну от. От і все. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нас ще йде багато посилок. До наступної зустрічі. Па-па-па-па!